Мій рідний краю, Україно люба, люблю твої гаїв веселий передзвін. Я твердо знаю, більш ніде не буде душі спокою, рідний краю мій. Люблю зими твоєї колір сніжно-білий, люблю весни барвистої нектар густий, люблю струнких волошок спокій синій і запах хліба на полях п'янкий. Люблю води холодної криницю, душі моєї вічне джерело. Куди б я не поїхала, в яку б столицю, а думка завжди лине у село, де на долинах запах літніх квітів п'янить, як жоден на землі напій, і де під кроною своїх родинних вітів завжди знайду я спокій, рідний краю мій. І навіть в лютою для неї днину, у морі диму, жаху і вогню, мою сміливу, сильну Україну підтримую, ціную і люблю.